Вітаю на Першому Подільському. У Конгресі Сполучених Штатів Америки ініціювали імпічмент проти президента Трампа. На Дніпропетровщині оголосили обов'язкову евакуацію. Хмельничанин отримав 5 років ув'язнення за продаж наркотиків. У Шепетівському районі згоріло 6 тонн сіна. До подробиць. На Дніпропетровщині у чотирьох прифронтових селах оголосили обов'язкову евакуацію родин із дітьми. Евакуацію проводитимуть у селах Колона Межова, Новопідгородне, а також Райполе і Сухарева Балка. Ці села Межівської сільської територіальної громади знаходяться трішки більше ніж за 10 кілометрів від фронту. Уночі росіяни атакували Київ дронами. Суспільне показало наслідки у Деснянському районі столиці. У Київській міській військовій адміністрації повідомляли, що через падіння уламків одного із збитих дронів на базі відпочинку сталася пожежа, пошкоджені будівлі та авто. Троє людей звернулися по допомогу. Пропозицію про імпічмент президента США Дональда Трампа внесли до Конгресу. Автор пропозиції – член Палати представників, демократ Шрі Танадар. Він звинуватив Трампа у перешкоджанні правосуддю, зловживанні виконавчою владою, міжнародній агресії, корупції та ще низці правопорушень. Загалом подав 7 статей імпічменту щодо президента. Про це він повідомив у мережі X. Із початку другої каденції Трампа це перша спроба оголосити йому імпічмент. Американські медіа сумніваються, що вона буде успішною, адже і Палату представників, і Сенат контролюють республіканці. Проте рейтинг підтримки Трампа серед американців зараз найнижчий серед усіх президентів у перші 100 днів за майже 70 років. У Грицівській громаді попрощалися із захисником України Федором Анатолійовичем Стецюком. Із початком повномасштабного вторгнення з 25 лютого 2022 року воїн став на захист батьківщини. Служив у 106-й бригаді ТРО 88-го батальйону, брав участь у багатьох завданнях на передовій, нагороджений відзнакою командира 106-ї ОБР ТРО, а також відзначений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. В травні 2024 року був переведений у 103-ю бригаду, де служив на Сумському та Курському напрямках. Загинув захисник 19 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Вишнівка Курської області Російської Федерації. Поховали героя у рідному селищі Грицеві із усіма військовими почестями. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана та пам'ять полеглому герою.
5 років ув'язнення за продаж наркотиків. Вирок суду отримав 23-річний хмельничанин. За даними слідства, молодика наприкінці січня зупинили патрульні за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм правоохоронці з'ясували, що він перевозить наркотики. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У порушника вилучили ваги, мобільний телефон, на якому зафіксовані факти злочинної діяльності та наркотичні речовини. Експертиза показала, що це синтетичні наркотики PVP солі в особливо великих розмірах. За злочинну діяльність чоловік проведе за ґратами 5 років. Також у нього конфіскували все майно, крім житла. За минулу добу на Хмельниччині сталося 11 пожеж. У селі Семенів Шепетівського району горіла господарча споруда, внаслідок чого знищено покриття та 6 тонн сіна. У Нагорянах Кам'янець-Подільського району горів гараж. У ніч на 29 квітня рятувальники ліквідували пожежу у підсобному приміщенні господарчої споруди у Летичеві. Вогонь знищив дерев'яні конструкції, шифер та майно. Палала й суха рослинність на відкритих територіях у селах Варварівка та Криволуки Шепетівського району, також у селі Устя Кам'янець-Подільського району, на вулиці Заводській у місті Хмельницькому, селищі Віньківці, поблизу сіл Олешин, Чорний Острів та Григорівка Хмельницького району. На Хмельниччині завершився районний етап змагань проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. До змагань долучилися 456 команд, що охопили близько 5200 учасників із різних куточків нашої області. У спортивних поєдинках брали участь команди із таких видів спорту, як баскетболу, волейболу, футзалу, зі спортивного орієнтування, регбі та гандболу. Наразі в області стартував четвертий обласний етап змагань, до якого увійшли 48 найсильніших команд. Загалом це 576 учасників. Бажаємо успіхів у спортивній боротьбі та перемог. І гуртом продовжуємо працювати над наближенням довгоочікуваної перемоги. Вона не настане без спільних зусиль та вчинків, зокрема й донатів. Пам'ятаймо про це. Слава Україні! Героям слава!